Сьогодні ввечері двадцять другого вересня настане астрономічне осіннє рівнодення – момент, коли сонце знаходиться точно над екватором і день та ніч майже рівні за тривалістю у всіх куточках землі. Тож чого ж нам очікувати? Від сьогоднішнього моменту почнеться поступове зменшення тривалості світлового часу. З кожним днем сонце підніматиметься пізніше і заходитиме раніше, особливо це помітно у сутінках. Нічний час збільшиться, що вплине не тільки на освітлення, але й на температуру повітря, біоритми людей і тварин, а також на стан рослин. Осіннє листя, перші заморозки вночі, поступове похолодання вдень – усе це буде результатом зменшення надходження сонячної енергії. Рослини закінчуватимуть вегетаційний цикл, тварини готуватимуться до зимового сну або міграції. Аби зменшити вплив цього явища на фізичний та емоційний стан, використовуйте яскраве штучне освітлення вдома та на роботі, особливо у ранкові години, а також час від часу виходьте на прогулянку вдень, аби отримувати необхідну кількість вітаміну Д. Ранкова зарядка або йога допоможуть легше прокидатися в умовах коротшого світлового дня. Окрім цього, варто додати в раціон продукти, багаті на вітамін Д – це риба, яйця, молочні продукти та магній, горіхи, насіння, бобові. Обмежте надмірне споживання кави та солодощів, які дають короткочасний підйом, але згодом призводять до втоми. Підготуйтесь до змін, які незабаром настануть. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.